Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирнички. Так, у мене творог домашній, тут 600 грам десь приблизно. Сюди кладемо 2 чайні ложки цукру, я вже поклала, дрібку солі і ванільний цукор можна сюди насипати за бажаннячком. Два яєчка. Яйця, я хочу вас попередити, щоб були не дуже великі, тому що творог домашній, він жирний, і зараз я кину яйця, то щоб не було у нас тут такої води-води. І десь 5-6 ложечок просіяної муки. Спочатку добре-добре ми розм'яли творог, от, потім додали все те, що у нас там цукор, сіль, все додали. Тоді тільки додаємо яйце, перемішуємо з яєчком, цю всю масу робимо однорідною. Ось така маса в нас вийшла після перемішування. Тепер додаємо сюди муку. Але спочатку половинку насипте, перемішаєте, потім ще половинку. Багато муки не треба, не треба затягувати тісто. Тут треба бути обережним, і тоді, коли ми вже зробимо тістечко, тоді ми будемо їх іще в муку вмочати, тому не треба боятися, що воно буде там прилипати трошки до рук. Перемішала ту частинку муки, висипала ще, хоча уже тісто, воно вже готове до формування, але ще трішечки цієї муки нам ще понадобиться. Знову перемішуємо і робимо тістечко. Друзі, дивіться, тепер ось таке тісто у вас повинно получитись. Не повинно бути тут одна мука, повинно бути видно творог, і щоб воно було таке, ну, да, воно буде прилипати, або навіть не буде прилипати до рук, але це взагалі отаке повинно бути тісто. Тепер присипаємо стол мукою. Муки не жаліємо. Сипемо десь пів стакана або трохи більше. Тоді беремо частинку тіста, ну так от взяли ложечкою, кладемо сюди. Кладемо сюди і руками отак обвалюємо в тісто. Ой, в муку, господі, в тісто. Так, тепер це ж трошечки віддвигаємо, те, що ми так, однією рукою показувати важко, але ви зрозумієте, не треба нічого перемішувати, просто цю ковбаску ви берете, отак от її обваляли. І зразу формуєте таку ковбаску, товщину такої ковбаски, якою би ви хотіли, щоб були сирники. Можна менші, можна більші. Ну, мені от такі ось подобаються. Зараз ви побачите, як це буде. Так, тепер беремо і ріжемо на частинки. Друзі, ось такі частинки, на такі частинки я розрізала цю ковбаску. Ось, ковбаска була отак. Так, розрізала. Тепер беру кожну, трішечки муку віддвигаю і трошечки додаю сюди муку. З двох сторін в муку, потім ножем або вилочкою. Вилочкою навіть красивіше буде. Беремо її отак от і формуємо сирнички. Ну, це я так формую. Там, може, хтось по-іншому знає, може, хтось буде ковбаски робити, потім, ну, затягувати тісто не можна. Тому не треба ото крутити. Ну, я не знаю, люди роблять по-своєму, я по-своєму. Показую так, як я це роблю. Все, ось такий сирник у нас вийшов. Все, готуємо останній, так, точно так же. Точно так же все робимо. Вилочкою придавили з двох сторон. Дивитесь, вирівнюєте, як вам подобається.
Це вже такий творчий процес. Підготовлюємо таким способом сирнички. Наформували сирничків, беремо дощечку, притрушуємо її мукичкою і викладуємо сюди наші сирники. Тому що ви на сковорідку ж не положите там одну чи дві штучки. Сюди викладуємо всі і наступну партію робимо. Тепер беремо сковорідочку, наливаємо на неї, у мене масло таке соняшникове, і чекаємо, поки нагріється гарненько сковорідочка. В холодну сковорідку і в олійку не треба класти сирнички, тому що вони, ну, не буде такого ефекту, як треба на дуже-дуже гарячу сковорідочку. Коли сковорідочка підігрілася вже, масло на ній, то ми викладаємо тепер сюди сирнички. Ось, я думаю, що тут ще один поміститься. Так, підіймемо. І смажимо з двох сторін. З двох сторін смажимо. Сирнички дуже швидко смажаться, тому перевертаємо на другу сторону і даємо підсмажитись так само з другої сторони. Але потім зразу виключаємо на мінімум газ і даємо їх дойти до готовності ще хвилин 5-7. Сирники підсмажилися і газ прибираємо на мінімум. І накриваємо кришечкою. Все, тепер 5-7 хвилин чекаємо на самому маленькому вогні, хай дойдуть до готовності. Так, ось такі сирнички вийшли в нас. Зараз один хочу скуштувати. Сметана теж домашня, творог і сметанка домашня. Ну, як завжди, будемо пробувати. Дивіться, яка всередині. Я люблю, щоб так творог, сфокусую камеру, щоб творог було видно. Тому пробуємо. Смакота. Дуже смачно з сметаною. Але якщо вам буде маловато цукру, то ви трошечки додавите ще. Бо в мене цукру не дуже багато, тому солод чувствується там десь далеченько-далеченько. А так взагалі вищий клас. Готуйте. Дякую за увагу.